Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Це відео ви дивитеся першого листопада, а отже, відео це в нас буде звітувати за розмальовувальний жовтень. Жовтень в плані розмальовок для мене видався дуже складним місяцем. Я розмалювала лише сім робіт, і частина з них доволі, доволі прості і маленькі ілюстрації. Це все через, через те, що я хворіла, і через те, що я переїздила. Але я вже на новому місці, можна сказати, що трішечки привела все до ладу і розпочинаю розмальовувати, тому я думаю, що листопад в мене ще буде повний осінніх робіт, тому що я їх зовсім якось не намалювалася. Ну, а в цьому відео давайте я вам покажу все, що я змогла розмалювати за жовтень. Я навіть не пам'ятаю, чи було в мене менше робіт, можливо, і було, тому що відео я знімаю вже досить давно. Тож давайте я не буду затягувати, я сподіваюся, що це відео буде хоч і, можливо, коротшим за інші, проте не менш цікавим. Я бажаю вам приємного перегляду. Розпочався мій місяць з ось такої книжечки від Клари Маркової. Це її третя розмальовка, проте в моїй колекції це перша розмальовка від Клари Маркової, і вона в мене одна з найзаповненіших її книг, десь так само, як і наступна зелена. І розпочала я жовтень з зовсім не осінньої роботи. Мені захотілося помалювати маркерами. Отже, цю роботу я повністю розмалювала спиртовими маркерами. Мені хотілося, напевно, більше всього розмальовувати хамелеонами, тому що в той день, коли я розпочала цю ілюстрацію, я замовила нові маркери хамелеони. Це відео ще не вийшло, хоча воно було знято місяць тому, ну не мала я змоги, проте воно обов'язково вийде найближчими днями. І отже, я почала тут розмальовувати з квіточок і листочків, і це я саме розмальовувала хамелеонами. Все інше було також розмальовано маркерами, проте вже маркерами звичайними. Ось тут ви можете побачити, що повністю вся робота виконана спиртовими маркерами. Єдине, що на волоссі я додавала ще аквамаркери, і вони такі трішечки відрізняються за своєю текстурою. Якщо маркери спиртові, вони, знаєте, таку дають, ну, якусь таку матову поверхню, то аквамаркери, ті, що на волоссі, вони так трішки більш яскраво виглядають. От так ви трошки ближче можете розглянути мою роботу. Тут були використані спиртові маркери. На серединки квітів я додавала гель Stickles. От бачите, як він Красиво мерехтить, і воно таке трошки об'ємне, блискітки оці самі, мені дуже подобаються. Також я додавала білу гелеву ручку для деяких акцентів. Ну, в принципі, я дуже задоволена цією роботою, вона у мене дуже швидко розмалювалася, мені здається, десь за два дні. І мені також дуже подобається та кольорова палітра, яку я обрала. Такий темний, теплий синій фон, яскраві квіти, така, напевно, більш весняна фея, <laughs> ніж осіння, але от мені так хотілося, і я задоволена, тому що я останнім часом досить рідко розмальовую ілюстрації Клари Маркової, а тим паче в її найпершій книзі. Тож я дуже задоволена, що я змогла додати ще одну ілюстрацію. Наступна книга, за яку я взялася, це була ось ця чудова розмальовка від Крістін Керон. І тут в нас був спільник з дівчатами. Я знімаю це відео ще не бачачи роботи дівчат, і, можливо, відео моє вийде також ще до того, як я побачу їх роботи, але все одно свою роботу я тут вам показую, оскільки я, не знаю, якось я ці відеозвіти сприймаю, ну, як таку, знаєте, галочку для себе поставити, що я розмалювала. А отже, в книзі від Крістін Керон ми розмальовували ось таку осінню роботу. Чудова дівчина з чашкою, я думаю, теплої кави або какао. Чому кажу теплої? Тому що я побоялася її домальовувати якісь пари для того, щоб показати, що напій в чашці в неї гарячий. І тому так вона в мене з теплим напоєм, не з гарячим. Також буду ближче вам показувати. Ось так виглядає моя дівчина. Мені дуже подобається те, як вийшла в неї шкіра. Вона така досить ніжна, порцелянова. Подобається колір волосся. Я бачила її виключно білявкою. Светрик розмальовувала. До речі, на светрику я використала спиртові маркери для підложки. Ось тут ви можете це бачити. І саму текстуру я вже доробила кольоровими олівцями. Мені здалося, це тут досить доречним. Фон я робила за допомогою Distress Oxide, і мені хотілося, щоб він був такий, знаєте, одночасно і яскравий, а проте якийсь такий трошки припилений, і я бачу, що от цей ефект мені досить непогано вдався, і взагалі мені хотілося, щоб ця робота була якоюсь такою спокійною, теплою, проте вона не була надто яскравою, тому що попередню роботу в цій книзі Я зробила, вона мені теж дуже подобається, ось ця, але вона дуже яскрава. А цю роботу я хотіла бачити такою трошки більш спокійною. Ну і, в принципі, мені здається, що в мене вдалося те, що я планувала. Чомусь на камері вона виглядає трішки більш холодною, ніж вона є в житті. Вона в житті трішки тепліша. Ну і колір шкіри, і колір волосся. Тут вона якось зовсім холодною виглядає. Переважно я тут розмальовувала люмінансами і лайтфастами. Лайтфастами я розмальовувала тут листочки, тому що вони досить непогано поводять себе на цьому папері. І в них є такі класні відтінки, жовті мені дуже подобаються, оранжеві, такі натуральні зелені, вони так класно себе поводять, нашаровуються гарно. Ну, як завжди, я також додавала акрилову гуаш для того, щоб замаскувати десь трішки контури, це переважно на волоссі, ну і трішечки додавала таких кольорових контурів на листочках. Подобається мені робота, і дівчинка подобається. Це в мене тут вже четверта завершена ілюстрація. Я думаю, що ця книга стане однією з моїх настольних розмальовок. Після того, як була завершена ілюстрація в книзі Крістін Керон, я взялася за нову розмальовку, яку не показувала вам на каналі, проте ось показую вам її вже зараз в звітних відео. Знову ж таки, не мала я вже на той момент змоги знімати, проте ще мала змоги помалювати маркерами. Олівцями вже, до речі, теж ні, тому що вони вже були в мене впаковані і готові до переїзду. Так, я почала цю книгу з ось такої чудової маленької листівки. Це нова книга від Діани. Діана – це наша українська художниця, вона видає свої розмальовки, в неї вже їх досить багато вийшло, вони всі в такому досить невеличкому форматі. Це або формат такий близький до а п'ять, ось тут ви можете бачити, або такі зовсім маленькі листівочки виходять. І мені дуже подобаються саме ось ці листівочки, певно, найбільше, тому що ти можеш там десь за годину, за дві, а то буває менше, хто як малює, отримати вже якийсь готовий результат. Ілюстрації дуже прості, невибагливі, і це такий, знаєте, просто, просто релакс. Отже, я почала цю книгу з ось такої чудової листівки з котиком, капелюхом і гарбузиками. І ще три фізаліси там є. Почала я цю роботу ще вдома, проте я вже не змогла її закінчити, не встигала, і закінчувала вже її е, у новому домі. Тож така простенька листівочка, яка зазвичай зайняла у мене би там, ну, від сили години дві, зайняла в мене десь, ну, рахуйте, два тижні, <laughs> дуже довго. Але я задоволена результатом. Фон я тут також робила за допомогою Distress Oxide. Розмальовувала все спиртовими маркерами, також додавала гелеві ручки і додавала ще гелеву гелеву ручку від Пантель золоту. От бачите, вона так прикольно тут мерехтить, тут зараз можна побачити. В цій книзі, та, що вийшла на Хеллоуін, і ту, яку я вам щойно показувала, тут трішки більша. Автор змінила папір, проте, на мій смак, він все одно не дуже підходить для кольорових олівців, а от розмальовувати ці листівочки маркерами або ж фарбами – це одне задоволення. Ну, от, в принципі, тут папір дуже товстий, ви, як бачите, навіть спиртові маркери, можна сказати, що і не повністю проступили. Подобається, в мене вже одна книжечка з цієї серії вже майже готова, я думаю, що до кінця року я її завершу. Ну, а цю я почала з ось такого чудового капелюшка. Ще, до речі, думаю, в листопаді також продовжувати. Наступна робота, за яку я взялася, це була робота в книзі від Jasmine Becket Griffith. Я дуже люблю цього автора і особливо цю її першу розмальовку. У мене вже тут досить багато готових робіт. Проте я думаю, що місяці два, напевно, я в ній не розмальовувала, дуже скучила, і ми з дівчатами зробили також спільник. В нас вийшло цілих шість робіт, ви їх всі можете в інстаграмі побачити. Ну, а я зараз покажу вам свою готову роботу, яка мені, скажу чесно, далася досить, досить важко. Я, напевно, десь тиждень її розмальовувала. Викликано це і новим місцем, і розбором речей, ну і дуже, як для мене, особисто незвичними кольорами. От ви бачите, що я всю цю ілюстрацію вирішила виконати переважно в фіолетових відтінках. Я взагалі дуже люблю фіолетові, і в житті люблю, і в художніх матеріалах, проте сама використовую вкрай, вкрай рідко, особливо такі досить холодні кольори, мені з ними складно, тому тут я також додавала такі трошки більш теплі відтінки, от, але все одно досить складно мені працювати з такими кольорами. Проте я задоволена роботою, мені вона подобається, мені здається, вона така досить атмосферна вийшла. Буду ближче вам показувати. Я почала з самої дівчинки, як на мене, вона дуже симпатична у мене вийшла. Зробила її брюнеткою, бачила знову ж таки її виключно так. Мені дуже сподобалося, як я тут їй... О, щось тут зі світлом у мене сьогодні. Сподобалося, як я їй розмалювала одяг, власне, сукню і лосіни. Трішки ось те, що я додала білий колір, мені здається, це ну, не дуже пасує, проте мені потрібно було якось відділити сукню від лосін, тому що вони просто зливалися, так вони хоча б не зливаються одне з одним. На пергамент я додала якийсь, я не знаю, я, я собі уявляла, що це якийсь рецепт, І домалювала травичку. Травичку я малювала акриловою гуашю. Я в цій книзі доволі часто так роблю, тому що тут багато дівчат зображені в траві, і мені подобається її саме отак от малювати. На крила додавала також акрилову гуаш для того, щоб зробити їх такими більш повітряними. А, ні, на крила я туш додавала, в принципі, одне й те саме. Фон тут я робила за допомогою Distress Oxide. Досить, досить багато часу в мене пішло для того, щоб, ой, для того, щоб вирізати контур всіх оцих металевих елементів забору. Ну, але нічого, вирізала, зробила фон і приступила вже до подальшого розмальовування. Ну, така, в принципі, ілюстрація в монопалітрі. Роботою я задоволена. Тут я ще додавала, спробую вам зараз на камері показати, як ви бачите, на сукні в мене є інтерферентні кольори, це акварель Fine Tech. Також додавала на очі. У мене сьогодні щось знову з освітленням, не те з камерою, не те, тому досить погано це видно, я це буду якось виправляти до наступного відео. І також на травичці, це вже трішки краще видно, бачите, в мене також є така перламутрова акварель. Це акварель від Shimmering Island. Ось тут зараз буде посилання, ви можете подивитися, ми разом з вами цю акварель тестували. Я придбала три дот-карти. В мене, до речі, є ще одна і ще одна їде. Ми вже якось з вами їх в наступних відео спробуємо, я їх ще сама не тестувала. От, і я вирішила десь відразу цю акварельку застосувати. Мені дуже сподобалось, вона дійсно класно набирається, класно лягає і на олівці, і на акрилову фарбу. Коротше кажучи, поки що я претензій не маю. Це був такий перший досвід застосування. От. Ну і отак от, коли гортаєш, то дуже прикольно сукня переливається, крильця переливаються, ти бачиш, як очі в неї блищать. Ну, в житті дійсно прикольно виглядає. Я дуже сумніваюся, що щось в мене сьогодні камера може це показати якось на достойному рівні. Ну, але хоч якось, я сподіваюся, ви змогли це побачити. Тут я, до речі, переважно розмальовувала лайтфастами, якраз саме два основних кольори. Це такий темно-фіолетовий і яскраво-малиновий, це якраз лайтфаст. Вони, в принципі, тут були основними кольорами, тому що ними ж я малювала і крила, хоча бачите, які насправді різні за кольорами здаються ці елементи, але це одні й ті самі кольори, просто що тут ще є білий колір.
Ну, а шкіру я вже розмальовувала за звичкою люмінансами, волосся, на волосся я робила підложку аквамаркером і доробляла кольоровим олівчиком. Останнім часом саме так я малюю брюнеток, це дуже швидко і мені подобається результат. Ага, ще я тут використовувала спиртові маркери для того, щоб розмалювати пергамент. Бачите, на загальному фоні він здається такий, що він начебто білий, але коли він був взагалі не розмальований, то воно здавалося, ну, таким надто яскравим на загальному фоні. А так я додала такого, бачите, легенького фіолетового відтінку, і воно, в принципі, досить непогано виглядає. Потрібно порахувати, скільки в мене тут робіт. Я думаю, що десь, може, двадцять п'ять вже є. Хочеться далі і далі заповнювати цю книгу новими роботами. Після того, як був готовий спільник, я вирішила, що маю ще кілька днів до завершення жовтня і хочу розмалювати хоча б декілька якихось осінніх ілюстрацій, і обрала ось цю книжечку від Apple. Це лісова дівчинка, її перша розмальовка. Я дуже-дуже давно її не розмальовувала, хоча вона мені подобається. Якось третя частина у мене трішки краще пішла, ніж ця перша. Але в першій є дуже класні саме осінні ілюстрації, і я вирішила приділити увагу саме їм. І розмалювала ось таку дівчинку під дощем. Мені подобається те, що в мене вийшло. Спершу я трішки була розчарована фоном, який я зробила, тому що мені здався він надто яскравим. Фон тут я, до речі, робила подушечками Distress Ink. Я їх дуже рідко використовую, переважно я фони роблю оксайдами, але тут мені хотілося трішки більшої прозорості. І я була розчарована саме тим, що я так щільно їх нанесла, що та сама прозорість якось її тут і не видно. Потім я трішки була засмучена тим, що я не дуже реалістично намалювала дощик, от, і взагалі майже не, ну, ледь не кинула цю роботу, але врешті-решт я її доробила, і зараз я дуже рада, що я все ж її не покинула і змогла, змогла розмалювати ще одну сторіночку в цій чудовій розмальовці. Буду ближче вам показувати. Мені подобається, як в мене вийшла а, сама дівчинка. А, на парасольці я додавала їй узор ручкою металік золотою, воно так класно переливається. А коли ось так дивишся під таким кутом, ось зараз ви можете побачити, взагалі начебто і не видно ніякого узору, але коли ось так, дивіться, потрапляє світло, ми одразу бачимо золотий малюнок. Бачите, так його немає, а так він є. Мені це дуже подобається.
А крім Distress Ink, тут були, звичайно ж, використані кольорові олівці. Я тут все розмалювала кольоровими олівцями, а листочки, які ви тут бачите, це було розмальовано аквамаркерами Tombow Dual Brush Pen, які я досі вам не показала, але вони в мене є, і я, я з ними потихеньку знайомлюся і застосовую їх в своїх роботах. Загалом подобається робота, я вже не дивлюся на дощ, який в мене не дуже реалістично вийшов. Я задоволена, що сюди додала ще одну ілюстрацію. Як ви бачите, до речі, аквамаркери тут ледь-ледь проступили, але я тут десь в три шари їх, певно, наносила. От, так що на цьому папері досить непогано їх можна використовувати. Отже, ще ось така одна осіння робота в мене додалася в цьому році. Після того, як я завершила ілюстрацію в лісовій дівчинці, я вирішила, що я хочу одночасно і просто відпочити, і одночасно з тим я хочу щось на Хеллоуін розмалювати, тому що, як ви бачите, в мене, в мене взагалі були досить глобальні плани, от, проте по ряду певних причин, які я вже вам назвала на початку цього відео, я, на жаль, не мала на те часу і змоги. І вирішила, що хоч щось я маю встигнути, але я вже була така трішки виснажена і захотіла просто відпочити, але водночас зробити щось до свята. І ось я розмалювала ось таку принцеску з гарбузиком. Мені подобається результат, мені взагалі завжди подобається результат в цій книзі, тому що я тут малюю фарбами і результат дуже класний виходить. Він, ну, завжди майже такий самий, як ми бачимо на прикладах. Мені це подобається. Також подобається те, що тут ти, в принципі, можеш змінювати якісь кольори. Наприклад, небо тут я могла взагалі зеленим собі намалювати, синім намалювати, будь-яким, яким би мені хотілося, але ну, хотіла бачити цю роботу саме такою, як вона є на прикладі, і дуже задоволена, що зробила саме так. На цю ілюстрацію в мене пішло два вечори, проте, скажу так, ну, доволі довгих вечори. Ну, тобто досить довго я цю ілюстрацію розмальовувала, але результатом я задоволена. Як завжди, я тут використовувала акрилову гуаш, це Holbein, і тьорнер. До речі, тьорнеру тут було більше. Ну, а в якості чорного кольору я використовую чорний акрил, який мені дуже подобається. І ось така вийшла робота. Я вам також її трішки ближче покажу, хоча вона така простенька, це робота за номерами, але вона мені все одно дуже-дуже подобається. Я в своїй голові вже бачу цю книгу колись завершеною. Цього автора багато розмальовок і, в принципі, я знайшла би, чим її замінити. От у мене тут вже досить багато готових принцесок є.
Ой, дуже вона мені подобається. Та я думаю, що колись я її, напевно, завершу. Ну і остання робота, яку я вам покажу, яку я завершила буквально декілька годин тому, це також розмальовка від Діани, також моя новинка, яку я також планую ще продовжувати розмальовувати і в листопаді, не дивлячись на те, що вона присвячена Хеллоуіну. Я взагалі не дуже люблю такі тематичні сезонні розмальовки, тому що вони весь рік просто лежать і чекають, але ці розмальовки, мені здається, вони можуть розмальовуватися і в іншу пору року. Ну, не знаю, принаймні, поки що я планую їх розмальовувати цілий рік. Отже, ось така в мене вийшла відьмочка. Я вирішила, що до Хеллоуіну якось маловато однієї Тіани, потрібно розмалювати іще якусь відьмочку. І вирішила, що почати якраз цю книгу буде просто прекрасно якраз на Хеллоуін тридцять першого жовтня. І, в принципі, от я її розмалювала, у мене на неї пішов один вечір і ще трішки. А також буду вам ближче показувати, бо вона досить невеличка. Мені тут дуже подобається фон. Фон я робила тут за допомогою Distress Ink. Також вони у мене зірка цього місяцю, я цілих там чи два, чи три рази їх використовувала. І якраз саме фони боке, от бачите, такі, який вийшов тут, вони, ну, їх неможливо робити за допомогою Distress Oxide, тому що вони такі дуже щільні, а інки вони такі напівпрозорі, і якраз такі цікаві загадкові фони боке можна робити саме ними. І я тут бачила саме такий фон, тому я їх тут використала. І все інше я розмальовувала спиртовими маркерами. У мене тут були всі маркери, які у мене є. Я і маркери Охуху тут випробовувала, до яких я була досить скептично налаштована, коли знімала відео про маркери. Також зараз буде посилання, якщо ви не дивилися, то ознайомтесь. Але тут вони мені досить, досить непогано вони мені тут підійшли. Я зрозуміла, для яких цілей я змогла б їх використовувати, і тепер жену від себе думки, що вони мені також потрібні. Отже, вийшла в мене ось така відьма-білявка. Дуже вона мені подобається, подобається, як в мене вийшло. Крім спиртових маркерів і Distress Ink на фоні, я тут додавала також блискучу акварель. От зараз ви можете побачити, напевно, якщо можете, ну зовсім трішечки видно. Це акварель від Shimmering Island, ту якраз яку ми з вами дивилися. Також на капелюшку є зелена і є акварель Finetec на стрічечці. Вона так взагалі прям горить. І на око я їй також додавала блискучу акварель.
Подобається мені те, як в мене вийшло. Мені подобається, що ця робота, вона така дуже контрастна за своїми кольорами, якийсь такий криваво-червоний, холодний зелений колір, який я взагалі ніколи не використовую. Ну і таке біле волосся. Мені подобається. Але дуже сумно, що в цьому місяці у мене так багато блискучок, а при такому світлі е, я щось взагалі не можу вам їх показати. Ну ось зараз ледь-ледь, хіба що ви можете побачити. От. Ну, може, тоді можете мені просто повірити, що ця невеличка листівочка, вона дійсно дуже класно блищить вживу. Ну, от такі в мене вийшли роботи. Не дивлячись на те, що в мене їх дуже мало, моє відео все одно, як завжди, <laughs> вийшло дуже об'ємним. І я сподіваюся, що ви не занудилися так довго дивитися і слухати розмову лише про сім ілюстрацій, проте я, як ви знаєте, завжди люблю якось детально розказувати про те, що я малювала, чим я малювала, що я хотіла зобразити, що в мене вийшло, що ні. І я дуже вдячна вам всім, хто це дивиться, слухає, лишає коментарі. Мені це дуже-дуже приємно і надихає мене і на подальше малювання, і на подальше створення нових відео. Буду дякувати вам за перегляд цього відео, я буду чекати від вас зворотнього зв'язку, ну і приступаю вже до розмальовувального листопаду, тому що начебто в мене все більш-менш вже стабілізувалося, і я, в принципі, вже собі планую певний об'єм робіт на листопад. В мене є два дуже складних спільника на листопад, і крім того, в мене ще є якісь мої особисті плани, тож я сподіваюся, що я змогла б все це розмалювати. Також в мене є певні плани по відео на листопад, ну, тож я сподіваюся, що він буде в мене досить продуктивним. Дякую вам за перегляд цього відео, я бажаю вам гарного дня, приємної погоди, нехай вона ще трішечки в нас буде теплою і сонячною, звичайно ж, здоров'я, натхнення, ну і побільше вам позитивних і теплих емоцій. До зустрічі!